Жіночка познайомилася на сайті знайомств із заможнім чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: "Уявляєш, він приїхав на Мерседесі 1928 року". Ого, та це ж раритет, круто! То чому ж сумна? Ну так, він його перший власник. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік розповідає товаришу: "Вчора запищала автомобільна сигналізація, я вискочив на вулицю і виявилось, що один тип в'їхав в машину і пом'яв бампер. Без жодних розмов чувак дав мені 100 баксів. Я спитав, чи він п'яний, а він так само мовчки дав мені ще 50 баксів. Ну, то як, на ремонт вистачило? Та я звідки знаю, це ж не моя машина. Сидять куми випивають. Один питає іншого: "Куме, а що таке логіка?" Дуже просто, куме. Ось ідуть два мужики. Один чистий, інший брудний. Хто з них іде до лазні? Брудний. Ось, це і є логіка. Наливайте, куме. Випили, закусили, той знову за своє. Добре, куме, з логікою зрозуміло. А що таке діалектика? Дуже просто, куме. Ось ідуть два мужики. Один чистий, інший брудний. Хто з них іде в лазню? Звичайно, брудний. Ні, куме, чистий. Він тому і чистий, що ходить в лазню. Ось це і є діалектика. Наливайте, куме. Випили ще. Слухайте, куме, а ви такий розумний, з логікою і діалектикою зрозуміло. А що таке філософія? Ну ось, куме, йдуть два мужики, один чистий, інший брудний. Хто, куме, з них іде в лазню? А дідько його, куме, знає. Ось, куме, це і є філософія. Наливайте, куме.